Нова співпраця між Львівською та Луганською батьківщиною зародилася на основі волонтерської координації двох областей.
Не є таємниця, що багато тих і волонтерів, і інших представників громадянського суспільства їдуть в Донецьку область, до Луганська, не всі, до Луганської області не всі доїжджають. Ми вже домовилися, що найближчим часом ми здійснюємо такий десант Львівської батьківщини в Донецьку, Луганськ для надання такої гуманітарної допомоги.
Волонтери зі Львова радо погоджуються на співпрацю.
Жінки, які волонтери, вони запропонували з концертами приїхати на територію Луганської області. І я вже розмовляла з нашими партійцями в Марківському районі, Старобільському районі, Сватівському районі. Вони чекають жінок нашого батальйону.
Окрім жінок, на схід планує їхати і батальйон Святого Серця, цивільні медики, які півроку лікували як військових, так і мирних жителів у зоні АТО. А після повернення бійцям надають стоматологічні послуги безкоштовно.
Ми вирішили до для стоматолога зробити акцію безкоштовної імплантації воякам АТО. І фірми, які змогли надати медичну допомогу, технічні лабораторії, які технічну підтримку, лікарі-ортопеди, які протезування забезпечили, все в комплексі. Ми зробили такий подарунок військовослужбовцям.
Уже чотирнадцять атовців полікували тут зуби.
А зараз Юрій Дмитришин з командою волонтерів-медиків готують техніку до весняних виїздів у зону антитерористичних операцій. Ми теж приймаємо посильну участь, запрошуємо всіх небайдужих громадян нашої області.